Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний та очільник Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі – два професійні військові, які поважають одне одного. Про це заявив генерал і екс-командувач сухопутних військ С Ш А в Європі Бен Ходжес в етері «Еспресо». Він прокоментував останню розмову двох командувачів. Звичайно, мені невідомо, що саме вони обговорювали, але можу припустити, що генерал Залужний надав генералу Міллі оцінку того, як просувається контрнаступ і якою є оперативна ситуація. Залужний, ймовірно, наголосив на тому, що потрібно Україні найближчі місяці, а генерал Міллі дав зрозуміти, що він і надалі робитиме все можливе для того, щоб С Ш А та інші країни, які підтримують Україну, продовжували надавати свою допомогу. Отже, це була розмова двох професійних військових, які з великою повагою ставляться один до одного і які обговорювали поточні виклики, вважає Ходжес. В той же час сам Залужний шукає визнання, не братається з політиками. Прості солдати люблять його, бо знають, що він один із них. Їх цінують і поважають начальники штабів західних армій. Генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, відомий також як Залізний генерал, очолює найбільшу військову операцію в Європі після Другої світової війни. Президент Володимир Зеленський призначив генерала Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України в липні дві тисячі двадцять першого року. Відтоді він відповідає за всі бойові дії української армії. Виведення російських військ з Києва було безсумнівним успіхом української армії, і генерала Залужного вважали батьком цього успіху. Він мислить не як радянський генерал, а як західний генерал. У нього є свій підхід до ведення операцій, тому він успішний, наголошує один з українських офіцерів інтерв'ю ОНЕТ. Про масштаби поваги та довіри генерала Залужного на Заході свідчить той факт, що він уже не рідкісний, а постійний гість на засіданнях військового комітету НАТО. Зазвичай він з'являється віртуально, тому що воює, але він є важливим учасником цих зустрічей, наголошує високопоставлений польський офіцер. Для нас, військових, перемогою стане день, коли останній окупант покине нашу територію, коли буде відновлено державний кордон України, коли мої воїни перестануть гинути на своїй землі. Тоді до мене прийде мир і перемога, сказав верховний головнокомандувач Збройних сил України в інтерв'ю брюссельському кореспонденту Національного агентства преси України Дмитру Шкурку. Ці слова були сказані перед початком війни. тринадцятого січня минулого року генерал Залужний з'явився на засіданні військового комітету НАТО, вищого військового органу Альянсу, де збираються начальники штабів держав-членів. Уже тоді ситуація в Україні була надзвичайно напруженою. Росія зосереджувала все більше військ біля своїх кордонів. Розвідка НАТО, особливо С Ш А, насторожила, що агресія Російської Федерації проти України неминуча, що почнеться повномасштабна війна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.